Оце тепер відос про те, як з пляжу йдемо до готелю ввечері. Он наш готель чарівний. І йдемо. Людей вже нема, потрошку збираються на Abendessen. Ще треба оцю алейку пройти, Handtuch здати, отримати новий на Morgen früh. Отак от. <clears throat> Отакі домики можна знімати, але ми не хочемо. От вони тут стоять. Ну, як вони, кабани називаються. Не хочу людей, щоб в кадр потрапляли. Зараз вийдемо до басейну першого, і я вимкну відео.